Джавеліни вас поставлять на коліна.
Кращі творчі колективи та виконавці Полтавщини виступили на відбірковому турі першого всеукраїнського фестивалю військово-патріотичної пісні «Мелодії незламних сердець». Серед учасників заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава», народний хор «Явір», жіночий ансамбль «Криниченька», солістка Полтавської обласної філармонії Лідія Кретова, співачки Жанна Лтавська, Тетяна Власна та багато інших.
Двохсотий син братами прощена вона, бо це ж обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смерть серед поля.
Започаткували фестиваль Міжнародний благодійний фонд «Незламна українська нація» спільно з міжнародним родинним фестивалем «Мелодія двох сердець». Організаційну раду очолює народна артистка України Світлана Білоножко.
Це друге місто, куди ми приїхали на відбірковий тур. Ми по всьому світу, по всій нашій рідній Україні шукаємо таланти. Ви знаєте, зараз дуже багато пісень, які народжені війною. Дуже тяжкий час у нас. Але ж ми настільки люди, які не можна похитнути в їхній вірі в перемогу, і вони складають унікальні, потрясаючі твори, пісні. І дізнавшись про це, ми створили ось такий фестиваль «Мелодії незламних сердець».
Гей, розлилися сині води, гей, полилися хороводи, гей, у вінках дівоча врода.
Серед запрошених почесний консул Литовської республіки в Полтавській області Володимир Пилипенко.
Для мене, як почесного консула Литовської Республіки в Полтавській області, велика честь бути запрошеним, і Литва завжди підтримувала, підтримує і буде підтримувати все, що пов'язано з Україною. І Литва завжди буде разом з Україною і разом йде до спільної перемоги. Коли подавалися заявки, то Полтавська область надала найбільше заявок серед всіх областей України. І це ще раз свідчить про те, наскільки сьогодні важливим і сильним, важливою і сильною зброєю є українська пісня.
Москалі, ну що ж ви забули на нашій землі? Давно вже втопили ми всі кораблі.
Від кулі тебе закриваю, синочку, синку, рідний мій.
Дуже приємно, що сьогодні у нас відбувається офлайн, не онлайн, як зазвичай у нас було протягом попередніх двох років і в оцей рік страшної війни. Відкликнулося дуже багато колективів і е, сольних учасників, дев'яносто вісім. Але перед цим був проведений Онлайн-відбір. З них відібрано вісімнадцять найкращих учасників і десять колективів із різних куточків Полтавщини, а саме Козельщина, Лохвиця, Кременчук, звичайно, Полтава, Полтавський район.
Українська пісня, вона завжди була, є і буде. З піснею народжуються, з піснею помирають, з піснею одружуються. І нашу українську пісню, і нашу українську націю ніякий ворог зламати не може. Поки ми сміємось, поки ми жартуємо, поки ми співаємо, доти ми сильні, доти ми спільні і доти ми найсильніші і найміцніші.
Далі переможці відбіркового туру поїдуть на фінальний гала-концерт до Києва.